Друзі, вітаю вас! Це сьогодні остаточна сьома частина такої серії коротеньких таких послань сімі церквам, які ми бачимо в книзі Відкриття. Іоанн бачив, мав це відкриття, йому явився Господь, і він дав послання до сімі азійським церквам. І сьогодні послання останнє до Лаодикійської церкви. І ангелові Лаодикійської церкви напиши. Оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби був ти або холодний, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів, нічого не потребую. А не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене в вогні, щоби збагатитись, та білий одяг, щоб одягнутись, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю. <clears throat> Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отцом на його престолі. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Дуже важливе послання, і я чомусь впевнений, що воно дуже сучасне сьогодні, що, на мій погляд, це послання може якби в десятку бити для багатьох сьогоднішніх віруючих. Дивіться, що тут головне? Головне тут кілька разів, прямо якби Бог настаює, Господь настаює, Він каже, ти теплий, ти не холодний, не гарячий. Це написано три рази. Бачите, три рази написано. От. І це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що якщо це так, то Господь, дивіться, він каже, я знаю твої діла. Він представляється, як завжди, що він вірний свідок. Якби ім'я завжди має значення. Да? І він каже, може тобі це буде дуже неприємно слухати, але я вірний свідок. Я дивлюсь не так, як люди дивляться, не так, як ти себе вважаєш. Я дивлюсь в само ядро, в сам корінь. Я знаю, що з тобою, я знаю твої діла. І він каже, Головною твоєю проблемою є, що ти відчуваєш себе дуже задовільно, що все добре, все добре йде. Ти вважаєш, що ти багатий, розбагатів і нічого не потребую. <clears throat> Ви знаєте, коли ми починали служіння, коли розвалювалася радянська влада, ми були настільки якби настроєні на служіння, що завжди нам було щось потрібно. У нас мало чого було, але ми дуже були якби такі цілеустремлені. Ми відкривали церкви, ми будували, ми створювали студії, місії, робили масу евангелізацій. Тобто завжди був такий моторчик, який штовхав вперед, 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 жити для Ісуса. Знаєте, я сьогодні бачу, що дуже люди, вони заспокоїлись. Якби головним стало таке созерцання Господа. Пісні дуже цьому, знаєте, підходять. О, у мене все добре, ти мене любиш. Оце от головне послання сьогоднішнього дня. Боже, ти мене любиш, Боже, ти мене любиш. А Господь каже, кого я люблю, того я взбадрюю, того я наказую. І він каже, проблема в тому, що ти сліпий, ти не бачиш, що дійсно з тобою. Знаєте, я от тут читаю, і я думаю, ну як так могло бути? Людина, або ця церква, і цей ангел, вони вважали, що в них все добре. Вони навіть не розуміли, в якому стані вони знаходяться. Вони кажуть, я багатий, розбагатів, нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Як можна, будучи голим, сліпим, бідним, мізерним, це, знаєш, таким мелким, таким мелочним, таким. Я бачу зараз таких навколо себе, такі мелкі діятелі, мелкі, знаєте, вбогих, ну нема ні розмаху, ні такого, знаєте, страсті такої, що життя. Це такі мелкі, прийшли в зібрання, помолились, поспівали, розійшлись, все добре, ми служимо Господу і молимось так: Боже, ми прийшли послужити Тобі. Що це? Якщо це все, що Бог чекає від нас, щоб ми просто на зібрання ходили, Бог каже, це убого дуже, мізерно це дуже. І це тепле таке состояння. І ми дуже боїмося бути холодними. Ми якби боїмося, маємо такий страх зізнатися, що ми відпали, що більше нема той страсті до Бога, нема той гарячої любві, першої любві.
І тому ми якби зберігаємо такий перебіг подій, де візуально ще зберігається служіння Богу. І Господь каже: ти знаєш, я свидетель вірний, я тобі кажу, я виплюну тебе з своїх уст. Тобто я отвергну тебе, тому що ти теплий і вважаєш, що тебе все добре. Він каже, ти сліпий і голий. Яке жалюгідне таке видовище. Гола, сліпа і бідна людина. Але головне, що проблема. А він вважає, що у нього все добре. То він не стидається, він такий собі, не знаю, поводить так, ніби все добре у нього. І Господь каже, я раджу тобі купити золото, очищене в вогні. Чому це так сказано? Я думаю, що золото, очищене в огні, є ще місце, яке, що віра, ну, подобна золоту, которое через огонь пройшла, да? Віра, яка не бачила труднощів, скорбей, іспитань, вогню не бачила, вона якби не справжня. Там дуже багато, знаєте, намішано, намішано. Коли приходить справжній вогонь, оце все, що намішано, воно згоря, а залишається справжнє золото. Господь каже, тобі треба справжнє щось, справжнє, от таке пережити справжнє, щоб збагатитись. От цьому багатство. Ми думаємо, що у людей так багато проблем. Знаєте, він проходить через усякі проблеми і збагачується. Він знає Бога, він розуміє людей, він усіх якби купив. Це покупка. Це витратився на це. Ти купив золото, яке ти не можеш просто так десь отримати. Це покупається. Це покупається скорбями, переживаннями, трудностями, іспитаннями, іскушеннями, через які людина проходить, набував цей досвід і становиться таким сокровищем Божим, бо людина, яка пізнала Бога і зрозуміла Бога в тяжких обставинах. Радить купити білий одяг, щоб одягнутись, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати очі твої, аби ти бачив. Друзі мої, я думаю, що нам треба якби знову і знову, от на днях в мене таке прийшло, якби переглядав своє серце і чому задавав такі питання Господу. Боже, подивись на мене, чи я дійсно тебе люблю? Оте все, що я роблю, це Це заради тебе. Я якби перевіряю себе, щоб не збитися з курсу, знаєте, щоб не будучи захопленим просто такою бурною діяльністю, щоб дійсно те, що ми робимо, було для нашого Бога, щоб це було із любві до нашого Бога, щоб ми якби головного не залишали, таке близьке спілкування з ним і впевненість, що це ми робимо для Нього, саме це робимо для Нього. І Господь каже, тобі потрібна мазь, яка відкриє твої очі, як насправді все. Псалмопевець пише, каже, в світі твоєму видим світ. І оце нам потрібно. Але дуже важливо тут додати, що коли Господь це, ну, тут Лаодикії переважно обличення. Господь каже, я люблю. Я тобі це кажу, бо я тебе люблю. При всьому тому, що голий, босий, бідний, дурний, Господь каже, я люблю тебе. Я тобі докоряю, я обличаю тебе, бо я тебе люблю. І дивіться, що він робить. Він якби взбодрив, а потім заохочує. Він каже, ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос, відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі. Не знаю, як для вас це звучить, а для мене це звучить, як, знаєте, дуже велика-велика така пошана від Бога. Він каже, ей, друже, ти можеш зі мною сісти за стол. От незважаючи на те, що було, якщо зараз ти дійсно покаєшся, якщо ти переміниш хід свого мислення, якщо ти цю мазь помаєш, відкроєш очі, одягнешся в білий мій одяг праведності, і якщо ти дійсно здобудеш оце золото, яке в вогні було виправдано, він каже, я дозволю тобі навіть сісти зі мною за стол, і все буде добре, і буду вечеряти з тобою, і він зі мною. І він ще каже, і батько мій небесний буде з нами, сів з моїм отцем на його престолі. Він каже, переможцеві дозволю сісти зі мною на моє, навіть не за столом, дивіться, дозволю сісти зі мною на моєму престолі. Знаєте, як тепло людину розбудити? Взбодрити треба, поругати трошки, да? Так, щоб фух, а потім перспективу нарисувати і сказати, а ти знаєш, Ти будь гарячим, запалай, друже, тому ось ціль. Підемо, дійдемо до нього, до нашого Господа. Він каже, сядеш зі мною за стол, поїмо, сядеш зі мною навіть на престолі, де мій батько. Я не знаю, як може Бог так любити навіть таких теплих людей, які сліпі, я ще раз повторюю, сліпі, голодні, дурні і нагі. Да? Бог отак кохає людину, Бог так намагається витащити людину. Це для мене дуже велике підкріплення. Бог каже тут, якщо маєш вуха, то слухай. Я слухаю, Боже мій, я слухаю тебе. Я хочу, щоб це торкалось мого серця, щоб усяка, знаєте, така теплість, вона вилітала з мене, відлітала від мене. Я хочу бути гарячим, я хочу біжати на цьому ристалищі. Так, мені майже 58 років, але я ще можу біжати. І я йому частенько кажу, Боже, дай мені біжати до самого кінця на цьому ристалищі. Ніколи не звикнути, що ти добрий, благословляєш, що все добре. Ніколи не розслабитись і не розуміти, а, все добре, все добре. Ні, до самого кінця біжати. Бог шукає таких людей. Бог шукає людей. Знаєте, гаряча людина, вона мріє, вона має цілі, вона шукає щось змінити в цьому світі. Віра, яка міняє цей світ. От що робить гаряча людина. А така тепла людина, вона так, знаєте, як вуточка на воді качається. Вроді гріхів багато не робить, але й доброго нічого не робить. Господь каже, виплюну, виплюну. Ненавиджу, каже Господь, оце, виплюну тебе. Тому запалай, сядь зі мною рядом і насолоджуйся моєю присутністю. Хай це трапиться у нашому житті. Це остання була частина програми «Послання сім'ї церквам». Друзі мої, хай це вас благословить. Хай це вам дає розуміння, як Бог дивиться на нас, чому для нього завжди важливе ім'я. Він завжди представлявся. Чому для нього важливо, щоб ми зрозуміли, що він дивиться на діла. Кожної церкві він починав з цього: «Я знаю твої діла». І Бог знає наші діла, і Бог знає мої діла. І це, знаєте, я от проповідував і сам за оці дні прийшов якийсь такий трохи трепет. Я зрозумів, що Бог знає мої діла. Всі мої діла знає Бог. І це мені, знаєте, як дало таке, я став переглядати, де я просто воду каламучу, де я просто вітер ганяю, а де я дійсно щось роблю. Бог знає мої діла. Тому я, перш за все, для себе проповідую. І я це щиро кажу вам сьогодні, це мені допомагає взбодритися і розуміти. Бог знає діла, Бог нагородить всяку посвяту, терпіння, віру, надію, битви. Я зрозумів, що навколо завжди буде зборище сатанінське, дуже це зрозумів. І в цьому нема чогось, знаєте, такого незвичайного. Вони завжди були і вони завжди, мабуть, будуть. Але Господь каже, не хвилюйся, я зроблю так, що вони зрозуміють, що я за тебе, що я тебе кохаю. Я зрозумів через всі ці послання, що Битва – це неот'ємна така частина християнської житті, і саме переможці наслідують те, скільки там великих обітувань Господь дав. Переможці. Тому хватить никать, хватить там якось там вздихать, як би важко не було, Бог дав нам сили і відчинив наші двері. І якщо Він відчинив, ніхто їх не закриє. Все буде добре. Хто має вуха, хай слуха. Бережи вас Господь. До побачення.